Так, народ, сьогодні в нас Яви, які їздять і не ламаються ніколи. Коротше, тут такі технології. Тут такі технології. Ну, ви то любите. Ви то знаєте. Значить, тако. Тут ми міняємо, що не міняємо, а робимо втулку, втулимо, це понятно. Тут аналогічна ситуація. То все виглядає десь отак. О. Бачите? Це називається «Я пердолю». Так, а тут зараз побачимо. Мені здається, ну, тут менше навіть тут. Нормально. Третій картер. Значить, тут все набагато цікавіше, тому що тут треба міняти, вточити нові втулки, міняти оцю втулку, дивитися щось по різьбам, щось придумувати. Коротше. Отут, бачите, шток вибивали на другу сторону, щоб вилочки поміняти, не розбираючи мотор. От. Видно, там Ява замахала людей настільки, що міняли вилочки, вже не розколюючи мотор. Ну, от. Ну і дай таке. Коротше, тут все. Аналогічна ситуація тут. Втулка тут і тут. Ну, в принципі, таке якось. Ага, і заварити дюрку. Заварити дюрку. І все. І вал прислали. Коротше, ви поняли? Така робота. Ява, Ява, Ява лучше. Ява лучше. Лучше Яви мотоцикла нема в світі. Так, палець сюди запхав, трошки більший. Вкатався, як то кажуть, в ноль, в ноль, в ноль. В ноль, повний ноль. І все, зараз розточую отвір верхній, накидаю. Дивіться, точу я тут собі втулки. Коротше, хейтер. Бачите, хейтер в вікні. Став і дивиться, розумієш? А я ж їх позакривав, тих хейтерів. А вони далі. Далі лізе, розумієш? Чікс. Дивіться. І зараз другий забабахаємо. Ку-ку. Ну і все готово, дивіться. Одна втулочка є. Друга втулочка є. Дивіться, як тут все тугенько. Все тугенько, гарненько заходить. Без люфта. О. То на обкатку, щоб обкаталося, коротше, воно. Бо катається, потім буде легше ходити.